Друзі, перші про головне поїхали. Останні 20 років Сполучені Штати були опорою українців, які боролися за демократію. Пише Віктор ЮЩЕНКО. Свобода слова, чесні вибори, ринкова економіка, гендерна рівність, сильне громадянське суспільство – все це було запитом українців на вільне і гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми плекали разом із нашими партнерами. Лідерство в цьому відіграли Сполучені Штати. Цей діалог ніколи не відбувся через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявлялося під час війни, коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення. Це удар по довірі, який потребує зусиль, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства і єдності, не дискусій про дипломатичний протокол чи костюм, а політичної мудрості для пошуку формул, гарантії безпеки, умов справедливого миру та збереження незалежності нашої держави. Президент Володимир Зеленський демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей миру та зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення України прагне миру, і він настане, коли російська армія піде з наших територій. Примушувати до миру – це відома російська тактика, яку росіяни застосували в Грузії у 2008 році. Наслідки цього відомі і повчальні. Російська пропаганда сьогодні розхитує весь світ, коли з Кремля говорять про те, що Україні диктатура, це політична шизофренія. Відповіддю на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України. Разом ми можемо зробити плани агресора неможливими і змусити його заплатити за все. Цей шлях ніколи не був простим, але жодні маніпуляції, психологічний тиск і принизливе знецінення українського народу не повинні нас відволікати від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну. Україні потрібні широка міжнародна підтримка у протистоянні з агресором. Збройними силами потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчання та дані розвідки. На нашій державі велика місія. Від нашої перемоги залежить, яким буде світ у 21 столітті. Ми маємо зробити усе, щоб мир був справедливим, а сила не перетворилася на спосіб поділу світу на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Віктор Бобиренко в той же час пише наступне: ніхто не скаже, що Зеленський не вибачився, колись у дитинстві дивився радянський фільм «Легенда про Сіявуша». Це власне переказ іранської казки. Сіявуша – син царя, а його молода мачуха його домагалася, але він її відмовив. Але у ті часи була історія така: правителі обмінювалися заручниками, такі були безпекові гарантії, або щоб скріпити мир ще більше, правителі одружували дітей. А ось правителя Турану має Сіявуша за зятя, але зла мачуха плете інтриги. Вона хоче, щоб тестя відіслав дітей, людей убив зятя, той ведеться на підставу, і ось Сіявуша йдуть убивати, а значить, почнеться війна. Але Сіявуш дізнається про це, він вилазить на високу стіну міста, щоб його бачили тисячі людей. І щоб не допустити війни, вбиває сам себе. Останні його слова: ніхто не скаже, що Сіявуш був убитий, війни не буде. А тепер про нас, коню ясний сюжет. Путін виставив умови неприйнятні для миру. Це понти, але Трамп повівся. Китайці також показово хочуть показати, що Дональд просто лошара, і підігрують Путіну. У Трампа зрозуміли, що мир за принципом просто перестай стрілять не розглядається, як відпетляти і зберегти обличчя, Казати, що хтось крепко не хоче миритися, і у Трампа вирішили, що агресором і водночас терпілою тякією, ось сучасні парадокси, має стати Зеленський. Вони на дощалки йому по носу, невдячний диктатор, це правда, агресор, і просто збираються казати: "Ах так, ми хотіли мира за добу, 100 днів, півроку, а ви тут і невміняємі. Ну то ми вас кидаємо в кошика, бросила котята, залишайтеся без допомоги". І ми розуміємо, що якщо навіть Зеленський почне вибачатися, йому скажуть: "Как человеку царю подойдешь, нагло вибачаєшся, просиш без уважения, опусти глаза", і залишається лише варіант Яуша сказати: "Ок, ви не хочете домовлятися зі мною, я вибачаюся, ви мене неправильно зрозуміли, я не хотів сварки. Але я йду, я роблю політичне самогубство, зрікаюся, зараз формую уряд національного порятунку, і цей уряд, пане Дональде, проситиме у вас підтримки, накидайте України, прошу. Я колись хотів заради миру стати на коліна перед Путіним, це була помилка, стаю на коліна перед вами. Потім встану і піду, а Україна для мене важливіша за президентство, зніму фільм Сєвуш 2.0, але нарциси не вибачаються, Трампа нас здасть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.